Другий півфінальний матч між Будівельником і Галичиною був сповнений не лише напруженої боротьби, а й проявів яскравої гри. Окремої відзнаки заслуговує грузино-австралійська зв'язка, в якій Георгій Цинцадзе асистував, а Деніел Кікерт ставив масну крапку. Сам кидаю, підбираю, додаю. Михайло Анісімов вирішив не напружувати партнерів і самотужки проклав собі шлях до підкорення львівського кошика, щоб потрапити на четверту позицію. Малкольм Ділейні на третьому щаблі навчає, як здобувати 3 бали кидком із середньої відстані. Головне – вчасно спровокувати суперника на фол і жбурнути м'яча у бік кільця. Не факт, що у вас вийде одразу ж, але спробувати варто. Плеймейкер Галичини Саша Васильєвич в умовах часового цейтноту влучає у ціль із 10 метрів, за що посідає другу позицію. Верхівка ж підкорюється вже знайомому Малкольму Ділейні, котрий спершу виконує блокшот, а потім у стрімкій контратаці віддає унікальну результативну передачу на Лео Лайонса. Це, без сумніву, перше місце добірки найкращих ігрових миттєвостей Суперліги 28 квітня.